Неділя, яку ми обходимо, властиво і називається «Жінок-мироносиць». Вчора на катехизації питаюся дітей: діти, чи знаєте, яка завтра буде неділя? Ну, ми йшли до того розуміння, що є неділя мироносиць. Так, і кажу, бачите, жінки йшли з миром намастити тіло Ісуса Христа. Каже, отче, ми вже знаємо, що завтра буде. Я кажу, кажіть, буде мирування? Каже, не буде. Не буде, бо немає литії. Це не литійне свято, так? Але важливо для нас є зрозуміти одну важливу річ. Велике бажання, яке об'єднало їх у великій справі, так як і велике бажання Йосифа з Ариматеї. Коли Йосиф входить до Пилата, може, ми маємо таке дуже відважне почуття, ну та що там такого, війти до Пилата, сказати, дай мені тіло Ісуса Христа, бо хочу його поховати. Ніби і благородне питання, питання вирішується. Але Петро був відрікся, коли питалися його, чи ти є учень Ісуса? А це що означало? Виявити свою приналежність до Ісуса Христа означало наразити своє життя на велику небезпеку. Тому що могла бути та сама частка. Адже Ісус Христос є розп'ятий на горі Голгофі, на хресті. Посеред розбійників Його прилічено до розбійника. Його зараховано до державної зради, тому що прибита таблиця: Ісус Христос, Цар Юдейський. А немає в нас іншого царя. Казали про це євреї. Геть такого нам царя не потрібно. І тому з особи Йосифа Ариматейського Той, який очікував Царства Божого, як свідчить Євангеліє. Ми можемо навчитися, особливо, дорогі мужчини, у твоїй відваги шукати Божої правди і не боятися її, прийняти. Тому що сьогоднішнє Євангеліє, вона, можна сказати, адресована є до двох статей. До чоловіків через постать святого, Йосифа Ариматейського, про якого ми співаємо «Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло твоє», і адресоване є до жінок. Бачите, навіть книга «Діянь», яку ми сьогодні слухали, починається тим, що між апостолами здійнялося велика, що? Велике порозуміння чи велика суперечка? Суперечка. Бачите, і апостоли сперечалися. В чому їхнє питання було? Здорове питання, логічне питання. Тому що вони бачили Ісуса Христа, Його опіку над своєю мамою. Бо коли залишає її як син, як єдиний опікун, помираючи на хресті, каже до Івана Богослова: ось мати твоя. Що цими словами каже? Опікуйся, бо вона є вдова і сама жінка. І тому апостоли кажуть, ми занедбали служіння вдовам, бо належиться нам ними опікуватись. Чому? Тому що жінка в тому часі, в тому суспільстві, якщо була вдовою, вона була приречена на голодну і холодну смерть. Тому Ісус Христос, коли бачить вдову, яка входить до Єрусалимського храму і вкидає ту одну лепту до скарбоні, Він каже, вона дала найбільше за всіх. Тому що кожен дає зі свого достатку, а вона віддала все, що мала. Вона віддана була вповні на волю Божу.
І тому церква кличе, апостоли приймають відповідне рішення, що потрібно покликати до служіння в церкві дияконів. Сьогодні це служіння стосується тільки і виключно літургійного обряду, служіння у божественній літургії, коли диякон закликає благослови, владико, закликає у цих мирних ектеніях взивання. Але колись це не тільки було служіння у євхаристійній трапезі, при столах, але це було служіння так само і тим, хто потребував, а особливо служіння жінкам, які стали вдовами, які стали приреченими на відкинення суспільства. Тому що жінка не могла собі піти на роботу, не мала вона тоді пенсійного забезпечення, соціального забезпечення. Нічого не мала. Не була приречена. Церква опікується, бо бере приклад від кого? Від нашого Спасителя, який, помираючи на хресті, але віддає в опіку свою матір Іванові. Тому, дорогі браті і сестри у Христі, важливо є завжди роздумувати над нашим служінням церкви. І церква раз у раз приймає ті інші рішення. Церква змінює своє служіння. Адже апостольська спільнота, вона показує, як вони змінювались в відповідності до своїх обов'язків і до того, як розросталася Свята Церква. Сьогодні ми маємо цю неділю мироносиць і можемо себе запитати: Господи, а яке моє служіння є в сьогоднішній день для Тебе? Очевидно, ми можемо знайти відповідь. Моє служіння моїм дітям, моє служіння чоловікові, жінці, моє служіння у моєму суспільстві, Моє служіння, як воно виглядає? Чи воно є властиво з почуття любові до Господа Бога і наповнене великодушністю і доброзичливістю? Нехай Господь благословить нас на шукання відповідей на оце питання. Яке моє служіння є нашому Господу? Тому що Йосиф з Ариматеї показує приклад свого служіння. Жінки-мироносиці свідчать своїм служінням і Христові, і спільноті апостольській. Сьогодні є питання, бо і ми прийшли до цього храму, як коли жінки-мироносиці. Був відвалений камінь. Сьогодні двері храму є відкриті. Жінки-мироносиці війшли до храму, кого вони побачили? Юнака у білій одежі. Я вже не претендую на юнака у білій одежі. На білу одежу претендую, на юнака ні. Але хочу сказати ті самі слова, що і юнак, який сказав жінкам, мироносицям, які повірили в це, які понесли це слово у світ, і тим словом ми сьогодні один одного вітаємо. Він воскрес. Він, наш Господь, є між нами, який бажає сьогодні нашого служіння для Нього, на Його прославу і на служіння нашим близьким. Амінь.